Євреї, коли жили в часи дії Старого Завіта, звикли з раннього дитинства і розуміли до цього, що як поклоніння Богу їм потрібно приносити Богу жертви, жертви тваринок. Це було потрібно для прощення їхніх гріхів, це також було потрібно як вираз їхнього поклоніння, посвячення Богу, присвячення себе, як якась взаємна участь в поклонінні, спілкуванні. Ось прийшов Христос, і Він приніс себе в жертву. І апостол Павло пише лист до євреїв і пояснює їм, що Христос приніс достатню жертву. І вже нема потреби, нема ніякої необхідності. Бог не бажає, щоб ви приносили в жертви Богу тваринок. Вони були тільки якимось етапом, який вчив вас в необхідність спокутної жертви, яку Христос приніс, і вона достатня. І єдине, що вам потрібно, просто її прийняти вірою і отримати ці благословіння. Але, каже, є, є те, що ви можете тепер приносити Богу також як вираз свого поклоніння, як вираз своїх жертв. І Павло говорить, це в листі до євреїв в тринадцятому розділі, про дві жертви, одну із яких я вважаю сьогодні, щоб ми більше роздумали, які віруючі, віруючі християни, люди Нового Завіту мають Богу приносити, які Бог очікує. Перша жертва – це приносити Богу жертву хвалу, подяку, тобто славити Бога своїми словами, чи в пісні, чи, чи в вирази просто словесні, чи в молитвах, приносити Богу хвалу. І ми приходимо в зібрання і ми приносимо йому цю нашу взаємну жертву. Е, також друга жертва, про яку він говорить, яку ми також маємо взаємно приносити. Ось саме про неї прочитаємо Євреям тринадцятий розділ, вірш шістнадцятий. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. Не забувайте про доброчинність і спілкування. Церква – це не тільки місце для хвали, це місце, де ми маємо проявити взаємну любов один до одного через проявлення доброти, через справи доброти. І фактично ці дві жертви якби виражають, що найбільшу заповідь, яку Христос підкреслює в Євангелії, спілкуючись з людьми, що найбільше, що Бог очікує, це треба любити Бога і любити ближнього як самого себе. Любити Бога виражається, коли ми його славимо, поклоняємося йому. І любимо ближнього це також має проявитися в якихось справах. Доброчинність і спілкування.
Що саме має на, саме має на увазі Павло, коли говорить про жертви доброчинність спілкування? Я думаю, те, що він вказує саме в цьому розділі, де закликає їх до якихось конкретних справ один до одного. Знаєте, цей же розділ, тринадцятий розділ з вірша першого. Нехай утверджується братолюбність. Не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Братолюбність, каже, має проявитися, має утвердитися в ваших справах. Як перший прояв можливої братолюбності, доброчинності. Просто будьте гостинними. Приймайте ваші доми е- і проявляйте любов. Павло посилається на відомий приклад, він навіть не, не називає, просто якби, от як дехто прийняв ангелів. Всі євреї знали, про що Павло їм нагадує, чи про кого Павло нагадує. Про того, кого вони найбільше шанували і підкреслили, що вони його діти, діти Авраама. Ось у житті Авраама був випадок, коли він проявив таку гостинність, думаючи, що він проявляє гостинність просто до якихось незнайомців. Він не знав, що то були ангели, не знав, що Господь послав їх для нього звісткою. Просто він бачить, йдуть якісь подорожні. Знаєте, буття, відкриємо, це буде розділ вісімнадцятий, шостого вірша. Бачить, йдуть якісь три подорожніх, незнайомця, і, а він проявляє до них таку щиру турботу і гостинність. Проявляє таку заботу, як найкращу, щоб він міг комусь зробити. З шостого вірша. Тож поспішив Авраам до намету Сари і сказав: швиденько візьми три мірки питльованого борошна, тобто найкращого борошна, замісни і зроби паляниці. Бачите, євреї теж їли паляниці. Е, може, українці теж якось з євреями поріднені. Е, сам же Авраам побіг до худоби, вибрав молоде та гарне телятко, дав слузі, який швиденько приготував його. Після того взяв сир, молоко, приготовлене теля і поклав перед ними. Коли вони їли, він стояв біля них під деревом. Незнайомці просто проходять. А от Авраам був гостинним. Його жінка була гостинна. І він думає, ну йдуть люди, подорожують, можливо, вони проголодніли, можливо, їм треба якийсь дати перепочинок. Він запрошує їх в гості. Я собі думаю, а чого він е, ну, Починає готувати їжу його жінка. Невже в нього в хаті нічого не було, що поїсти? Я не думаю, що нічого не було, що поїсти. Бо Аврааму було, ну, якби, я думаю, що готувалося багато їжі, бо в нього було багато слуг, багато помічників, багато робітників. І, звичайно, в домі готувалося багато їжі. Там були якісь там хлібенятка, було що, щось було, що їм дати, були якісь залишки. Але він робить це, щоб не просто дати якісь залишки, дати їм найкращі, найсвіжіші, можливо, те, що він би сам собі би не, не використав. Пішов до молодого телятка, заколов його, щоб найкраще. Він каже, ну бистро замішуй, щоб було найсвіжіші, найгарніші хліб, хлібці ці паляниці. Накриває перед ними стіл, а сам якби осторонь стоїть, якби, е, ну, щоб вони поїли. Найкраще з можливих проявів гостинності. Павло каже, ой, будьте ви такими. Бо коли ви це робите, ви робите во ім'я Бога один одному, але навіть не знаєте, що це може послужити самому Господу, як, як Авраам послужив ангелу. А Христос прямо говорить, коли ми робимо щось одному з його найменших братів, ми це робимо якби прямо йому. Чи то гостинність, чи коли ми його відвідуємо когось, чи просто турбуємося і робимо щось маленьку добру справу. Далі, в післанні, після, може, Посланні до євреїв, після гостинності, коли ми можемо когось прийняти до себе, вірш третій, пам'ятайте про в'язнів, наче з ними ув'язнені, про тих, які страждають, бо і ви самі перебуваєте в тілі. Декого ми можемо прийняти додому і пригостити найкращим, чи приготувати найкраще. Але не всіх ми можемо прийняти. Наприклад, в'язні, ніяк ти його приймеш додому. Тобто є люди, яких е, ти не можеш проявити доброту, прийнявши додому, бо вони до тебе не прийдуть. Але вони страждають. Ну, ми можемо до цієї категорії принести люди, які вже там хворіють і вже не ходять, можливо, навіть не приходять в зібрання. Після зібрання ти можеш когось запросити, а є такі, що не приходять, вже не можуть. То ти можеш їх провідати і якби принести їм доброту в їхню хату, свою доброту. Е- Про тих, які страждають, бо і ви самі перебуваєте в тілі. Тобто, коли ти бачиш, що вони страждають, відчуй, що і ти не ходиш в тілі. Якби відчуй їхні страждання. Зрозумій, що би їм потрібно було як прояв твоєї доброти і любові. І зроби це. Май співчуття.
Коли Павло говорить за ці жертви, каже, жертви доброчинності і жертви е, спілкування. Що спілкування також називається якби, от синонім цієї жертви доброчинності. Ну, зазвичай ми під спілкуванням просто розуміємо, коли ми з кимось балакаємо, розмовляємо. Але не, не всі наші розмови є по-справжньому тим спілкуванням, яких Бог говорить. Слово спілкування має, виходить із слова, коренем якого є спільність. Мати з кимось спільність. І деколи навіть використовується це слово, коли говориться про, про євангельські відносини, про братські відносини. Оця спільність – це ми з кимось об'єднані, ми чимось об'єднані. І коли ми об'єднані, ми, ми, ми відчуваємо, що ми, ми, ми близькі, ми рідні, і ми турбуємося один про одного. Слово спільність також використовувалось, коли ми маємо спільні, спільне майно, чи спільні права на спільне використання якоїсь, якоїсь речі. Це наше спільне. І коли, ми, коли це наше спільне, то ми ділимося. Давайте приклади, приклади цієї спільності. Римлянам дванадцятий розділ, вірші п'ятому Павло, ну, вірші п'ятому і в деяких ще віршах він тут говорить про так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі. Ми всі близькі, ми всі поєднані, ми являємося частиною Божої церкви. І, і якщо ми поєднані, якщо ми, ми маємо цю спільність, вірш тринадцятий. Беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність. Якщо ми є Божою церквою, то ми, то ми є духовними братами і сестрами. Ми близькі один до одного. Якщо ми близькі один до одного, то це проявиться в близькій турботі один про одного. Ось ця спільність проявиться в конкретних справах, каже, гостинність і доброчинність. І коли дивимося на життя першої церкви, то також виднося, що приносило їм це спілкування чи ця спільність. Дії апостолів, другий розділ, вірш сорок другий. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, ламання хліба та молитва. Вони були разом в зібраннях, і це їх об'єднувало, це їх об'єднувало. Дійсно, щоб мати спільність, треба перебувати разом. Треба бути в зібранні, треба після зібрання привітатися. Треба, коли ми розмовляємо, то ми не тільки думаємо Що нам цікаво донести? Ми бажаємо почути, що у брата, що у сестри, що в неї на серці, відчути це, мати співчуття і, можливо, відреагувати якось. Ось це спілкування. І якщо є таке спілкування, далі, далі воно виражається в житті. Вірш сорок четвертий. А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував. Всі потреби закривалися, тому що вони відносилися один до одного як, як до членів своєї сім'ї, ми спільні. І навіть своє не назвали це моє приватне, це наше спільне. Якщо воно в мене є, то я з тобою поділюся, бо ми одна сім'я, ми маємо цю спільність. Звичайно, що коли ми читаємо про приклади першої церкви, чи про гостинність, яку проявляв, наприклад, Авраам, ми відчуваємо і бачимо, і признаємо, що як нам це в такій ступені не вистачає. Наскільки ми втрачаємо ось, і якби чрезмірно цінуємо своє приватне життя і забуваємо про спільність, яку маємо мати. Ось чому, коли Павло перераховує ці дві жертви, жертву хвалу, а потім приходить до жертви подяки, він говорить про жертву доброчинності, він говорить, не забувайте, не забувайте про доброчинність і спілкування. Тобто ми схильні про це забути, навіть частіше, ніж ми схильні забути про жертву хвали. Напевно, щоб не забувати, можна ось цей вірш як, як варіант вивчити на пам'ять, чи мати в своєму розумі, в своєму серці, щоб він нас заохочував до того, щоб ми це не забули і не просто це знали, а так виконували. Ще раз читаю цей вірш тринадцять шістнадцять Євреям. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богу. То Богу це подобається, Бог це очікує, очікує від нас. Богу це приємно. Богу приємно, коли ми маємо ось цю братську любов і її проявляємо. Богу це приємно. Він це чекає від нас. І також в цім розділі ми можемо побачити, чому саме, чи в яких аспектах це Богу, Богу приємно. Що саме ми робимо таке, що це Богу так приємно. Вірш п'ятий цього розділу Євреям. Ну, У поведінці будьте негрошолюбні, задоволені тим, що маєте. Бо він сказав, я тебе не покину, я тебе не покину і не відступлю від тебе. Цей вірш йде в контексті того, щоб ми були гостинними, е, когось провідували, робили доброту. Сказано, будьте не грошолюбними, а довіряйте Богу свої потреби. Знаєте, деколи причина, чому ми не такі щедрі, не такі, якби маємо співучасть в житті когось, тому що ми думаємо, ну, я зараз поділюся, в мене і так самого небагато. А що мені потім буде? А що мені лишиться на чорний день? Да? Тобто ми деколи, не довіряючи Богу, бачимо тільки свої потреби і хочемо лише про себе турбуватися, бо думаємо, ну, хто ж про мене потурбується? То його проблема, ну, як хтось йому, хтось йому хай поможе. Може, хтось інший поможе, а про мене хто потурбується. Недовіра Богу, недовіра Богу. І тому через мірне заклопотаність своїми потребами, коли вже, можливо, в підвалі забито, забито нема що класти, але думаєш, ну, хто ж про мене потурбується? Бог каже, довірся мені. Це признак твого, твоєї недовіри. Твоя корисність, ти хочеш всього мати вигоду, тому що ти не довіряєш мені. Ось чому ти не щедрий, ось чому ти забув, коли останній раз когось приймав в хаті, да? Чи кому останній раз ти зробив добру справу, чи з кимось поділився. Бог очікує, щоб ми йому довіряли. Да? Віра проявляється в нашому, нашому, нашому практичному житті, коли ми йому довіряємо, довіряємось. Дуже такий гарний приклад, який я бажаю згадати, відомий приклад, як Бог послав свого пророка пожити якийсь час у вдовиці, щоб вона його кормила. Це пророк Ілля, коли через нього Бог проголосив засуху, період, довгий період без дощу, через те, що народ забув Бога, не звертався до Бога, звертався до ідолів і просив у ідолів дощу, бо каже, ви не просите, хай вони вам дадуть. Ну вони не дадуть, і буде засуха. Через засуху був обмаль хліба, фактично було время такого голоду. І в цей момент Бог каже своєму пророку, йди там в одне сусіднє язичське місто, недалеко від Ізраїля, там буде вдовиця, вона, вона тебе буде кормити. І ось Ілля приходить до місто, бачить там якась жіночка, збирає якесь там дровцятко, він знає, що вона вдовиця, і він до неї звертається, ну ось, дай мені хліба, я голодний, принеси мені хліба.
Перша царів, сімнадцятий розділ, з вірша дванадцять. Але вона відповіла: як живий Господь, Бог твій, не маю спеченого хліба, а лише пригорщу борошна в діжці і трохи олії в глечику. Оце я зібрала кілька хворостинок, піду й спечу хлібину собі та моєму синові. Ми це з'їмо і помремо. Він просить людей хліба, вона каже, в мене нема хліба. Я ці дровчатка зібрала, бо хочу спекти е, з останньої порції муки собі хлібенятко. Це буде останнє хлібенятко, яке ми з'їмо. І потім буде для нас смерть через якийсь час. Тому я не маю що тобі дати. Але Ілля сказав їй, не переживай. Йди і роби, як ти сказала, але спочатку спечи з того борошна невеличку хлібину і принеси мені. А потім зробиш собі та своєму синові. Адже так Господь говорить, Бог Ізраїлю, борошно в твоїй діжці не закінчиться, і олія в глечику не вичерпається, аж до того часу, доки Господь пошле на землю дощ. І знаємо, що, що вона в це повірила, так і зробила. І так і вони прожили, і пророк прожив. Але потрібно було довіритись Богу. Знаєте, приходить незнайомий чоловік, каже, що він Божий пророк, і Бог каже, віддай мені, віддай мені, а тобі лишиться. Там тебе воно не буде закінчуватися. Ні разу в житті такого ще не було, щоб брав, брав, воно не закінчилось. А звідки воно там появиться? І вона Богу довірилась. Е, щедрість, гостинність, коли ми ділимося, це тоді, коли ми Богу довіряємося. Коли ми знаємо, що Бог про нас турбується, але Він закликає нас бути щедрими і гостинними. Пам'ятаєте, є, є заклик в Посланні до Ефесян, де Павло говорить, хто раніше крав, тепер не кради, а краще працюй. І там є фраза, щоб, щоб мав, що подати тому, хто потребує. От, е, краще працюй, щоб ти мав доходи. І одна із причин, щоб ти мав доходи, щоб ти мав дати тому, хто потребує. Дуже рідко, дуже рідко у нас ціль краще працювати, краще заробляти, бо ми хочемо поділитися. Як правило, основна ціль, ми, ми думаємо за себе. Господи, За старість, за пенсію, за, за те, щоб відкласти, за те, щоб щось купити. Коли треба збільшити заробітки. Ну, і це, ну, допустима Богом євангельська ціль, щоб ми мали, мали достаток. Але говорю, ти працюй, ти думаєш, що краще заробити, ти міг поділитися. І це також, ну, признак довіри Богу. Е, коли ми читали про ту, про ту, про ту вдовицю, що вона довірилася Богу і кормила пророка, е, в Євангелії Христос згадує цей випадок, коли він докоряє євреїв за їхнє невірство. І він говорить, знаєте, що, що були випадки, він вводить цей випадок і ще один випадок. Чому були випадки в історії Ізраїля, коли Бог робив дива не в Ізраїлі, а серед язичників? Тому що ви, серед вас не було тих, хто в Богу довірився. Якби була якась вдовиця, яка б послухала Іллю і довірилась Іллі в Ізраїлі, Бог би не послав свого пророка в язичське місто іди до вдовиці. Не було такої. Тому він післав туди, і, а, і та довірилась. Та довірилась. Це признак довір'я. Так, наша здібність, ревність в цьому служінні також вимагає і прояв нашої довіри Богу. І Богу це подобається, коли ми йому довіряємося. Він каже, я тебе не залишу, я тебе не покину, я буду з тобою, я знаю твої потреби, але ти роби мою справу. Ще одне, що в тім же розділі євреям може бути як причина, чому Богу подобаються ось такі жертви і приємні такі жертви. Вірш двадцятий цього розділу. А Бог миру, який кров'ю вічного завіту підняв з мертвих великого пастиря, овець, Господа нашого Ісуса, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, аби виконати Його волю, здійснюючи у вас усе, що йому до вподоби, через Ісуса Христа. З одного боку, Павло закликає їх робити ці добрі справи, з другого боку каже, це Бог робить у вас. Це Божа робота. Це Бог через Христа вас робить. Він вас удосконалює у доброму ділі, Він у вас це здійснює, і це йому приємно. То коли ми це робимо, коли ми відгукуємося на потреби брата і сестри і робимо маленьку чи більшу добру справу, йому служимо, то Бог каже, це Він у нас проявляється, це його робота, це робота Христа. І, і Богу нравиться своя робота в нас. Фактично Бог споглядає на красу і силу Духа Святого, Ісуса Христа, коли ми робимо якісь маленькі, але побуджені любові справи.
Схожий текст у, є у листі до Титу два чотирнадцять. Який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Ось Христос приніс себе в жертву. Для чого? Для того, щоб завдяки його жертві в нього появився особливий народ, особливий народ. І його особливість буде в тому, що цей народ буде ревний до добрих діл. Бо жертва Христа їх до цього буде спонукувати, буде їх перемінювати. Якщо Він віддав себе за них, за нас, то ми не можемо жити егоїстично. Ми також будемо жити натхненними Його любов'ю, і наша любов до Нього буде, ще раз, силою, яка буде нас вести до любові один до одного. І коли Бог це бачить, бачить, наскільки жертва Христа сильна, що робить нас жертовними, Богу це подобається, Богу це приємно. У листі до Коринтян, в другому листі до Коринтян, Павло пише декілька розділів, де закликає цю церкву проявити жертовність. Він готує збір до е, церков, які знаходилися в Ізраїлі, які переживали більші потреби, мали більшу бідність. І хоче, щоб церкви е, ну, зробили ці збори, і він їх відніс, що ці, ну, делегації віднесли, помогли братам. Але коли він заохочує коринтян, він приводить приклад, і для нас це буде приклад церков македонських, які це вже зробили. І зробили так щиро і жертвенно. Восьмий розділ. Повідомляємо вам, брати, про Божу благодать, яка була дана македонським церквам. Він буде писати, що вони щось дали. Що вони дали ці македонські церкви, а ні, їм була дана благодать. І вони цю благодать, ну, так, ну, рясно прийняли. І це видно в їхньому житті, що ця благодать Божа Христова їм, їм рясно прийнята і оцінена. Тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності. Тобто серед багатьох нужд і потреб і переживань вони стали такими щирими, жертовними людьми. Бо я свідчу, що по змозі і понад змогу, добровільно, з наполегливим проханням вони благали нас про благодать і участь у служінні для святих.
Ось ті церкви, які, ще раз, переживали якісь великі труднощі, але вони так щиро і понад міру віддавали якісь кошти, щоб ті кошти були передані їхнім братам, яких вони в очі не бачили, але вони мають ними спільність у Христі Ісусі. Каже, це велика благодать Божа була дана їм, бо вони багато могли віддати. Вірш дев'ятий цього розділу. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради нас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. Ось це і є е, ну, розуміння чи прийняття Божої благодаті, коли ми бачимо, як Христос все віддав для нас. Та і ми, знаючи цю благодать і прийнявши цю благодать, будемо подібні Йому. Ну, чи намагатися будемо подібні Йому. І Бог це оцінює як нашу жертву. Взагалі жертва – це щось цінне для нас. Це щось, що нам коштує, це не просто щось.